Телефонний терор з боку колекторів. Саме про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Вітаю підписників та глядачів мого каналу. Всім знайома тема дзвінки колекторів та як цьому протидіяти. Спочатку давайте з вами розберемося, хто ж вам все ж таки дзвоне. Ну, будь-який користувач послуг мікрофінансових установ або банку розуміє те, що якщо у нього будуть невиконані зобов'язання, рано чи пізно йому будуть дзвонити всі, кому завгодно, він навіть не знає, хто йому дзвонить, та вимагати повернення цих коштів. На цей час, окрім безпосередньо боржника, ви всі про це знаєте, я не буду повторюватися, дзвінки здійснюються всім родичам, знайомим та друзям. Для чого це робиться? Ну, перше, варто розуміти, що це психологічний тиск. І більше нічого. Спочатку поясню вам, що таке колекторська діяльність. Ну, не буду розповідати сухою юридичною мовою, буду намагатися доводити до вашого відома простою українською мовою. Це діяльність, яка пов'язана з поверненням боргу в межах правового поля. І ті юридичні особи, які здійснюють цю діяльність, мають відповідну ліцензію Національного банку України. І повірте мені, жодна з цих компаній вам ніколи не телефонувала. А якщо вам і телефонувала, то вони були дуже лагідні, діяли лише в межах діючого законодавства, називали своє там прізвище, ім'я по батькові, від якої установи вони дзвонять, на підставі якого договору тощо. А якщо ви бачите, що вам дзвонять, м'яко кажучи, якесь там хамло, який може вам представитися ким завгодно, слідчим органів Національної поліції, особа, яка відбуває покарання в містах позбавлення волі, просто там якимсь там дуже великим бандюком. Це означає, що вам дзвонить так званий шахрайський кол-центр. Ну, яким чином вони діють. Сама мікрофінансова установа або банк, вони не можуть собі дозволити такої можливості, щоб їх працівники дзвонили всім боржникам. Ну, уявіть собі, яка кількість боржників і яка чисельна кількість працівників банку. Тому вони на цей час з невідомих нікому підстав радісно користуються послугами цих званих кол-центрів. Тобто укладається з ними договір обслуговування, там можна прописати цьому договору все, що завгодно, ну і за певну проплату ці так звані діячі в лапках здійснюють вам телефонний терор. Заздалегідь вони всі розуміють, що вони діють не в межах правового поля, і як я в одному відео вже розповідав, що в даному випадку, окрім вимагання, може бути ще й спонукання до виконання цивільно-правових відносин, що перше, що друге, це кримінальне каране діяння, вони все одно діють. Але якщо ми з вами дуже уважно з'ясуємо, чого вони більше всього бояться.
Як з ними вирішити питання, щоб вони не дзвонили? Що боїться людина, яка вчиняє злочин? Вона дуже лякається того факту, що вона може бути затримана працівниками правоохоронних органів та відправитися в місця позбавлення волі. Вам не почулося, вельмишановне панство, на цей час, тим паче в умовах воєнного стану, на жаль, навіть якщо людина перший раз помилилася і почала працювати в такому центрі, дзвонила к вам, вона може потрапити в місця позбавлення волі. Да, так, такі ви наші реалії. Тому, якщо у вас все ж таки здійснюється телефонний терор, не треба писати скарги в ен бе у, не треба писати там звернення до уповноваженого з прав людини. Це ні до чого не призведе. Повірте мені, вони все одно будуть за належністю відправлені в розумінні закону про звернення громадян до відповідних органів. У даному випадку це органи Національної поліції. Ну і для того, щоб не було там браку часу і дзвінки у вас зупинялися, раджу вам у цьому випадку, якщо ви вже потрапили в цю ситуацію, звернутися самостійно із заявою про вчинення злочину до органів Національної поліції. За наслідками розгляду вашої заяви, слідчий повинен прийняти рішення щодо внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Багато хто зараз скаже, я звертався декілька разів, результату ніякого немає, як дзвонили, так і дзвонять. Але почекайте, ви звернулися і все, і крапка. Ви отримали витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, поклали його у себе вдома і на цьому все. В цьому випадку дзвонячий, він не знає про те, що здійснюється кримінальне провадження, і він може бути у будь-яку мить фігурантом цієї дії. Якщо вам дзвонить так званий колектор, а у вас вже є на руках витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань щодо наявності кримінального провадження, можете йому сміло сказати: друже, почекайте, я вам зараз відправлю відповідний документ на будь-який месенджер, подивіться, там є дуже цікавий номер, я думаю, ви більше мені дзвонити не будете. І коли ви його відправите, і коли він вже побачить, що це відповідає дійсності, повірте мені, дзвінки зникнуть одразу. Ще раз наголошую, чого лякається злочинець. Він лякається, будучи викритим. До того часу, поки відносно нього не вчинено там певних дій з боку правоохоронців, вони безкарно будуть дзвонити. Якщо вони вже знають, що не, не, нехай це кримінальне провадження ніколи до суду не буде направлено, але він розуміє, що в будь-якому випадку здійснюється досудове розслідування. І може так трапитися, що він часом стане у ньому обвинуваченим.
Тому, якщо ви зробите лише одну цю дію, дзвінків у вас буде менше. Якщо все ж таки ви звернулися до органів Національної поліції і вам відмовлено внесення відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, ви маєте право оскаржити цю бездіяльність слідчого або до органів прокуратури, або безпосередньо до слідчого судді суду районної ланки. І повірте мені, що суд, що органи прокуратури в даному випадку будуть на вашому боці через те, що в інший спосіб вирішити процесуально це питання ну просто неможливо. Буде зобов'язана зробити вам цей витяг, ви його отримали, і для своїх підписників я відкрию маленьку-маленьку таємницю. Якщо у вас буде цей витяг, ви можете, там просто буде фабула написана відповідного злочину, можете його навіть відправляти всім подряд дзвонячим з будь-яких установ. Там не буде написано конкретну установу, там буде прописано те, що здійснюється, ну, в інший спосіб напишуть відповідно, телефонний терор. Здійснити це все так, як я вам сказав, і перемога буде за вами. Ніяких дзвонилок. До побачення.